Його театри мали назву «Молодий театр» та «Березіль». Він закохався у дружину режисера театру, в якому грав, і, зрозумівши, що пара переступає усі закони моралі, вирішив покінчити життя самогубством та вистрілив собі у серце. Лікарі вирішили не витягувати кулю, адже тоді молодий режисер загинув би, тож решту своїх років він прожив із кулею в серці. Режисер знав вісім мов, але при цьому не вивчив російської. В листопаді 1937 року його було розстріляно в Карелії разом з іншими в'язнями. Його велич у тому, що він один за 15 років виконав роботу, яку в інших культурних народів довершують кілька генерацій режисерів, зауважував український літературознавець Юрій Лавріненко. Лесь Курбас – видатний український режисер-реформатор, актор, теоретик театру, драматург, публіцист і перекладач.